Хай гоп, рибалка не задалась. Ви бачите все це по, по тому, як вода уходить, а по запашині до води, не, не знаю, запах, запах річки тепер чувствується метрів, ну, мінімум за триста-чотириста. Тобто вода ще не відступила, але вона вже так гниє вместе з комишами, з усією цією кашею, що труба. На нас підтримують спонсори. Фонарик нам вислав Раптора. Я сам його вибрав, якщо що. Класний апарат із нових. Нова резиночка на голову більш товста. Хоча старі, як бачите, у мене феніксів дофіга, їх було раза в три більше. Стара держала і по товщині вполне, так сказати, ніяких проблем з неї не було. Ну, нова ще товща буде, товща буде ще комфортніше носити. Але оці ось ниточки отак от регулюється все на голові. Оп-оп-оп. Стяжечка. А що простягнуть, на себе оттягуєте і сброс іде. Ну, неважно, ремень як ремень. Він, кстати, міняється. Похоже, ні. <laughs> Ну, все може бути. Поміняти буде не проблема. Ну, думаю, Фенікс знає своє діло і він не порветься. В комплекті йшов фонарь Раптор на два світодіода, які оба світять в трьох режимах різних. Можна подивитися на сайті, чи ось я вам на коробочці покажу, і цього хватить. В режимі, по-моєму, в читальному режимі, в оцьому, він може світити триста часов. Ми ще його потестимо в темноті, я вже зацінив. Ну, а в цьому режимі, оп, <laughs> він, він реально гріє руку. Но оцей мелкий, він як інфракрасний який-то, од нього, мені кажеться, от стекла, я щас виключу, бо от стекла через п'ять секунд можна прикурювати. Із-за цього всі корпуса у нас із алюмінія авіаційного, пресованого, мощного. Того, що фонарики реально гріються, якщо ярко їх експлуатировать на полную мощность. Для охлаждения це надо. Есть датчик заряда. Оригінальний акумулятор сейчас стоїть на зарядці, бо він оригінальний і новий поставив. Тут вставив вісімнадцять шістсот п'ятдесят із тих, що в мене були. Акумулятори со временем не портяться. Сама безполезна вещь, яка йде почти в комплекті з кожним налобним і не тільки налобним фонариком, це запасна резиночка. Тут теж дали. Як бачите, в мене їх дофіга, і, за, і, і до цього комплекта теж є. І за все время ні одна із них ні разу не вигоріла, не полопалася, не вицвіла, вообще з неї ніяких приключень не произошло.
Вообще, да, даже намека не було. Всі резиночки у мене, як бачите, в комплекті цілі. У мене є. Я отключу. Поки що старі тут покажу. Цей фонарик, ви помните, подводний оп, оп. Подводний красний режим. Це более слабий красний, це более мощний красний. Щоб риба не пугалась, бо риба не бачить в красному спектрі, як і другі животинки, у яких чорно-біле зрение. Но це, конечно, тут освещение мощне. Магнітний включатель, фонарик держить до ста метрів під водою. Не знаю, чи є вони в наличии, їх давно випускали. Велосипедний із тих часів, коли я ганяв на велику. Ви його пам'ятаєте, я його весь час на рибалки ганяв. Тут, здається, чотири режима. Оце найяскравіший, під дві тисячі люменів. На рибалки ви його весь час бачили, тому що, по-перше, я його врубав, щоб мене пароход не задавив. А по-друге, щоб обозначить, тут стоїть Владік, бо лупе він капітально. Всі по фонарю, по яркості бачать, хто приїхав на рибалку. Налобні. Забув модель. По-моєму, Half-Life сорок я його прозвав. H L сорок. Да. З вісімнадцятого року ганяю. Всі налобники, кстати, на зарядки. Старі на мікро U S B, новий на Type-C Raptor. Блін, у нас обзор на Raptor, а я вам розказую за старі мої фонарі. Ну вони ніфіга не старі. Ні один на рибалки ні разу я не розрядив. І зарядить від повербанка, від лодки или від прикурювателя вообще не проблема. При тому, що світять вони ярко. При длительном нажатии включається максимальний режим, який я ніколи не включаю. На рибалці обычно хвата второго, третього режима з головою, щоб не привлекати внимание комарів і санітарів. От цього, кстати, він до сих пор в продажі є. Оп, лінзочка. Та ё-моё, а, вона полоборотом видвижна есть. Фокусирує свет. А ну-ка, і максимальна яркость. Порядок. Ну, а це чого я не избавився і з собою таскаю, бо бачите оцю прелесть? Оп, тоже красний світодіод. І в чому плюс красного? Його не бачать комарі, щоб ви понімали, якщо ви врубите на рибалки. Щас, врубайся. Опана. Білий, ви знаєте, що у вас буде з обличчям через секунду літом. А коли включаєте червоний, комари його не бачать, як і синій світлодіод. Але, здається, на синіх світлодіодах фонарики вже не випускають. У них яркость і на глаза якось так собі влияє. Все, все як настільки я бачу зараз на красному. І які, і які проблеми, в принципі, не бачу проблем. Того Оці два апарата вічно я ганяю в машині і в лодці на рибалці, того що з красним світом перенаживить снасть ночью на ура. Комар вообще не реагує. В цьому, конечно ж, красного режима нема. Індикатор заряджений. Але невеличкий. Так, це яркий я врубив. Оп, ось він маленький. Врубається легенький, пару люмен, читальний режим. Стільки він тут. п'ять, да, п'ять люмен, триста часов роботи. І проблем ніяких нема. Що хочу ще сказати. Вбудовані акумулятори, що тут, що тут. Ганяю їх, считай, з вісімнадцятого року. І я не відчув, щоб якийсь із них хоч раз просів по йомкості. Що це значить, що я там на рибалку мені, щоб і хоч раз його не хватило. Обично хвата на дві-три рибалки з головою вообще. І це плюс, бо ви знаєте, буває, купиш за десять-двадцять доларів фонарик, якого, во-первых, і на рибалку толком не хвата, а во-вторых, акумулятори. Це, це просто капець, їх тільки вспівай міняти. Портяться, ламаються, тут стоять качественні. А в, в, в Рапторі його ще й можна поміняти, навіть якщо він розрядився, або поставити на зарядку, або просто купити новий. Хоча не бачу в цьому проблеми. А навіть якщо немає запасного, Type-C позаду. Блін, тут в хаті темно, треба фонариком присвітити. <laughs> Є Type-C зарядка. І все, і все буде чітко і чудово. Силочки на всі ці гаджети будуть в описі під відео, а по факту буде тільки на Раптор під відео. Але то таке. Модель H сорок знайдете там же досі в наявності. Це цей з лінзою. Купите і на все життя. Так коштує грошей, але повірте, я з китайських давно зліз і більше не повертаюсь. Це більш дешевші на акумуляторах маленьких, але їх треба буде виймати. Тут, кстати, фонарик крапка ком крапка ю а не перший раз нам донати дає. Помните шапочку, моя кислотна, яку я постійно натягаю, сама любима, сама дишаща і сама, що не на єсть, нема в продажі. Але от такий колір, це зрозуміло. Десь я бачив таку, що є. <laughs> Так, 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 так. Ось оця у нас є. Ось, ось вона. І ось вона лежить. Досі теж користуюся. Всередині мембрама, як би сильно я взимку не вспрів. Блін, це реклама Dexshell получається, яка то, а не Фенікса. Все фігня, давай по новій. Але суть в тому, що шапка шикарна, і вона у нас була не одна, і ще буде. Добре розвів болтологію. На цьому сайті я брав палатку, але, як ви пам'ятаєте, її стирили орки. І я вирішив подивитися, які тут нові є. Секундочку, кум іде.
Кум на, з кумою на черешні прийде. Це таке. Ладно, на сайті дофіга палаток і ще фонариків. О, даже рибацьке споря... рибальське спорядження з'явилося. Ніфіга собі. І ще фонарики. Ножички, ви пам'ятаєте. А це прикольний марав. Маравник. Гербер. Гербер, йомаю. Бер Грілс. Так, це я не поняв, що. Різні приспособи. Отакий надивився непоганий ліхтарик, більш дешевий, ніж Раптор. три тисячі коштує, але функціонал залишився той же. Не знаю, правда, чи є зарядка. Єсть. Ось вона нарисована. Ладно, все знайдете по ссылочках в описі. Ходімо, потестимо у ванні наше нове досягнення. А так світе з лінзою Half-Life сорок мінімальний. Оп. І був максимальний колір. Та йомаю, от так от. Вирубаємо і врубаємо раптора. Три оп. Мініма... Максимальний режим в, мал... в маленького світодіода більший, ніж у Half-Life сорок, але ми можемо додати. І тут взагалі, <laughs> взагалі як день настав. Але, як я казав, пальці можна спалити. Не без цього. Так, секундочку. Опс, от такі от пироги. Ссылочка на девайс в описі. Ми будемо його не один рік ганяти. Ці ниточки мене вже бісять. Але не про це зараз. Цей все одно з нами буде навічно сороковий, тому що я до нього привик капець. Але тут ремень потовще, поширше. До речі, ременю теж років п'ять-шість, дві тисячі вісімнадцятий рік. І до сих пор резина не вицвіла, не вигоріла, не розтягнулася і не зламалася. Отак і живемо. Треба закруглятися. Так, Владик, успокойся, заховай ножик, не надо, ці, <laughs> не надо ці ниточки різати. Фенікс, тьху ти, Фенікс, Ганза теж нам подарений, ви пам'ятаєте з минулого обзора. Ножичок. Оп. Шикарний. Все, все завжди під рукою, якщо треба щось відрізати, підрізати, зв'язати оснастку. Як я сказав, фонарі не бояться падіння. Стільки раз в мене ці апарати падали, це капець, не один ні разу не розбився, не зламався. Не бояться дождя, сніга. Ви пам'ятаєте, бував ввечері, В темноті, в град, в дощ ми постійно на рибалці і постійно треба присвітити. Того оці два Фенікса у мене завжди у багажнику. Ну, по крайней мере, один, один точно, вторий так, на зарядці, один второго підміняє. Це у нас був лодочний или велосипедний. Ні разу, ні одного нарікання в мене до цих фонарів немає. Іноді хочеться до чогось докопатися, але маємо, що маємо. Такі пироги. Вони свої гроші коштують. Ви купуєте один раз фон- фонарик, так сказати, але треба вибрати правильно і розумно. Ви його один раз купуєте, і він вам залишається на все життя. Тим паче, якщо у вас змінний акумулятор, типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят в нього входить, то це фонарик, як я кажу, на все життя. Проблем він не доставить. Також дається гарантія п'ять років, але я не чув, щоб в когось хоч раз із моїх знайомих зламався чи якийсь був брак. Та й за такі гроші, я думаю, новий видадуть. Якось так. Добре, ссылочки на фонарик в описі під відео. Там же і ссылочка на магазин. Величезний вибір товарів. Ми там звідти багато чого брали, як я сказав. Я і по шапкам пройшовся, і по фонарикам, і по ножикам. Блін, мені більше нічого не дадуть. <laughs> Фенікс мені більше не пришле фонарики, бо ми рекламуємо магазин. Добре, усім пока і до зустрічі на воді. Болото цвіте, водичка упала іще, але швидкість падіння зменшилась. Причому радикально. Десь уже, мабуть, за сутки на не на пів метра, а на двадцять сантиметрів, якщо не менше, падає. І мені це не подобається. Газку піддай. Жаби єсть. Карасі по картошки не розбігаються. Ніяких не бачу. Товстолобов дохлих находять аж під Одесою. Глибина іще не слаба. Де же ви, де же ви, мої карасики? Груші кінець, ну вершок вижив. Да, до калітки ще глибоко. Риба не дурна, вона через калітку он проскочила. Це ж не мега товстолоб, що не пролізе, він перепригне. Не сильно вода упала. Он тут уже не така смердюча, як під берегом. Тут даже чистенька, я даже дно бачу трошки. Да.
Якось так. Не хватає тільки мудаків, які б сітку тут натягнули. Бо, як показувала рибінспекція, і таких хватає по Чорнобаївці, по плавні сиплять. У Фейсбуці бачив. Кому потоп, а кому надо сітку кидануть. Ми прийшли карасиків спасати. Блін, хіба це мальок плещеться, хіба це мілочовка вижила? Не пойму. Не бачу, що це. Чи це вообще комарі якісь? Ні. Похоже, щось отнерестилося і щось плаває. Йоханий бабай. Я в шокі. Значить, год, года через три, через п'ять ми ще й щось зловимо. Щось некрупне. Ну, буде. Нормально так. Так, осталось по своїх слідах вийти, того що по боках копано, а по прямой була стежка. Як цей самий, як в брильянтової руки. Надо пройти по косі. <laughs> З божьей помощью, йоханий бабай, блін, деревам кінець. Сусіда. Чорні, в мазуті, це мазут. Нефті там не тільки на Каховці потекло, а стільки ще всього добра було на судозаводі. І не тільки, йо-моє, бідна сусідська хата рухнула. Піпець. Катастрофа, двохэтажка сложилася. Жесть. А картошку уже дня через два можна починати копати спокійно. Це зараз просто сонця немає, так би вже нічогенько так підсохло. Бачу, обратно равлики повилазили, ползають. Но собирати їх не буду. Кури не оцінили. От такі от пироги. Тігр з Вальцманом ковбаску поїдають, принесли їм кормів і консервів од Вови з Кривого Рогу. Мішок закинули, ще пару овчарок єсть. Я вам їх не покажу, бо я їх не люблю.
Дві овчарки вище віддали Ігоря сусіда, що хата рухнула двохітажна, він виїхав ще в окупацію. Ми придивлялись з собаками, і в тіті Люди одна. Третя. Так що банки з кормом пригодились. Вальцман, що, втору волну ждеш? Ми тут трошки гребемося, мусор виносимо. Сьогодні вивезуть бутилочки і не тільки. О, номер два. Номер два. І номер три, і тігр десь четвертий забіг. Може, жратву охраня, хоча він не рівнівий до жратви, батя вічно навалює кучу. Охотник, охотник. Оце хороший кіт. Душитель. Дніпровський. Каховський душитель до нас попав. Так ми його і назовемо. Як ви котика назовете, так він і попливе. Миші, криси, гадюки, таракани, комари. <laughs> Без разниці. Все уб'є, все замоче. Тут була даже черепаха, і мені кажеться, їй не повезло. <laughs> Каховський душитель і до неї добрався. Що він вицинкував, я не пойму. О, водичка тронулася. Стояла, стояла і за ніч іще, навірно, сантиметрів тридцять зійшло. Ну, дирки в заборі, як бачите, великі. У нас немає шансів загнати сюди карася, а толстолобини такі дурні. Ну, вода не мутна, вона вонюча кончена, ну не мутна. Ніхто не розбігається. Та риба, риба виход найде, ви в цьому не сумнівайтесь. В цих скользких жучарах. Ну тут поки є течення, поки і не зацвітає. Поки усе нормально. Плавня потроху сходить. Та що він хоче? Що таке?
Вийди на вулицю туди, подивися Ігоря гараж, там е, ворота прикриті в гаражі.
Хорошо, я гляну. Ща розберемося. Яка-то сигналка інтересна работа. Так у, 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 чуєте? Ну тут за жабами нічого не почуєш.
Дорога розкисла, но нікуди не ділася. Ще два дня і тут можна буде пройтись. Наверно, Чорне море, як то кажуть, наповнилось до країв. Уже не так ярко жре воду. Тут мусора не особо, як бачимо, багато. Я переживав, що отакі багатотонні наноси будуть комиша, бо перві дні вони були. Ну, зараз на кришах бутилки, другий мусор лежить. Не без цього. Сходили до Ігоря по сусідству, провірили, чи все нормально. В сараї все вроді би закрито, плюс-мінус порядок. Хоча який там нафіг порядок, хати двохітажної нема. Ну, глянули, чи мародьори ночі ще не добрались, бо, бо цього дерьма скільки розвелося, що це страшне. Орки так не грабили, як, як сейчас появилися голубці, блін. Дрова, доски, забори, розбирається все. Де тільки що криво лежить, или бачать, десь хата трошки наклонилася. Все, надо в неї заскочити, срочно все спасти. Нормально, багато нормальних людей повиїжджало. І на фоні цього кретинов осталося немерено. Граблють скот, свійську птицю, домашню скотину, все виносять. Де тільки бачать хазяїна сутки двоє немає, лізуть. І управи на них немає, ніхто не розстрелює. Скот грьобаний. Це піпець, стільки знайомих уже пограбили і до сих пор он то там чую, то там влазять. Як наче так і надо, десь в когось якась біда, надо срочно вскочити і розжитися чимось. О, калітку відкрив, <laughs> вода витікає. Блін, вроді би дирки колючою проволокою затягнуті і сіткою, і все равно карасі потікали. Хоча карасі в городі були. Не без цього. Ладно, розвів болтологію. Ставимо лайки. Хочемо ділимось, хочемо не ділимось роликом з друзями. Роботи у нас ще багато. Зараз буду брати мішки, ходити, собирати бутилки, пінопласт. І не тільки. Хлама нанесло. Не так, щоб аж дофіга, но достаточно. От ми і дома. Та фіг там, ключі не взяв. Оп, от ворот.
А, я тебе утром кошачим кормом кормив, донатом від підписників. Криворіжський корм іще не розпаковували. Морда бита, бита, побили, котика побили. І за вухами подерли, бідняга. Отомсти этим сепаратюгам. Загризи цих орків лазять тут. Каже, поприблудювалось нових котів. Тьма. А рижичок дома під хатою сидить і приключень на жопу не шукає.